І, друзі, зустрічаємо в продажі бюджетний кросовер. Це у нас Nissan Qashqai 2008 року, офіційний автомобіль на 2-літровому бензиновому двигуні, коробки автомат та, звісно ж, повний привід. Більше 10 років цей автомобіль в одних руках, за ним дбали, слідкували та любили. Такий ось вигляд має по колу гарненький, на крутій комплектації, на таких титанових колесах, на гарній гумі. Взагалі цей автомобіль підійде для будь-якого використання, як по місту десь на бордюр заїхати, так і з'їздити на рибалку або якусь охоту. Так, друзі, пробіжимося по комплектації та по стану салона. В автомобілі присутні протитуманні ліхтарі, передні, задні парктроніки на таких гарненьких титанових дисках, звісно ж, повний електропакет, є ще складання дзеркал, шкіряне мультикермо з бортовим комп'ютером, датчик світла, датчик дощу, на такій прикольній мультимедії, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, є можливість вмикання повного приводу. По салону була зроблена хімчистка. Як бачимо, стан взагалі дуже гарний. По задньому ряду також все гарно у нас, чистенько, охайно. По іншій стороні пройдемося, оглянемо, як тут у нас все. Тут також все чудово, без зауважень по задньому ряду та по передньому також. Як бачимо, сидіння в нас не прокурені, не просажені, без нюансів. Взагалі прикольна машина, тим більше це самий дешевий Qashqai в Україні на повному приводі. Вид в автомобіля є. Так, друзі, давайте по косякам зовні цього автомобіля. На крилі ось є така неприємність, на лобовому склі є від скольчика пішла тріщина, але далі там особо не розійшлася, воно, до речі, оригінальне. На задньому крилишці у нас є така маленька вм'ятинка під ПДРчик. По задньому правому крилі тут є такий маленький скольчик підкапаний. По передній дверці також є така вм'ятинка під ПДРчик. І ось тут знизу також є місце підкапане. Зверху на крилишки з цієї сторони також є така неприємність. Так, в принципі, все. Гарне авто за гарною ціною.